Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, як ви бачите, виїхав я вже. Перший виїзд. Ну як, що я можу сказати? Рульове працює, передня балка працює, повертає все як треба, заводиться. О. Ще як вчора заводив, то ще перелякався. Коли тягнув оцього кабеля, о, прижало декомпресора. Я, бляха-муха, не подивився, одів шланги, завожу, ага, а ніяк. Я вже і так, і сяк все облазив, поки випадково не побачив. А то вже думав допомогу друга просити. Ну, як ви бачите, ось він є. Єдине, що, ну, сидіння зробив нормально сидіти, включати, але виявилася така проблема. От ото з натяжкою цепа. Трошки десь я не врахував. І трошки воно працює. Теоретично воно то повинно було б нормально працювати. Воно ж натяжка йде в цю сторону, отак. О. О, це тяне, і то йде донизу, то повинно бути вільно, а воно виходить там трошки більше люфт, чим треба. Десь я не врахував. Прийдеться щось вирішувати. Ну, замки є півторачні, отаке, щось таке, щось ми попробуємо зробити. Так що, ну, все, бачите, все зробив передачу. Тут я для тих, даже хто має мотофрези подібного, з такою подібною КПП. Ось бачите, тут нарізана різьба.
Заточені під конус болтики, закручено, і воно вже, як ви бачите, дивіться, бачите, разом з валом ходить, люфт є. Відповідно, ну, трошки незручно цього, коли перша передача, бо дуже великий ход. Ось включається, сидіти трошки незручно. А ну десь обріжеться, побачиться. Ну, як ви бачите, отак, щоб вмикалося. О. З цим там ще будемо думати. Ось зроблена передня передача. Ну, бачите, на важких цих мотоциклах вона, бачите, до самого низу вмикається. Але другий кінець він йде аж сюди, теж незручно. Ну, можливо, десь можна буде трошки вигнути в цю сторону, десь тако сантиметра 2-3. Ну, подивимося. О. Ну, ще трошки задня передача, щось паршиво вмикається десь. Тут треба відтягувати рычаг, міняти, бо ось зробив, вмикатись вмикалось, але щось паршиво. Треба буде провірити. Це з недоліків. І що? Ну, вже не хочу заводити, показувати. Отуто, коли працює двигун, йде вібрація на корпусі. І за того, що тут такі довгі стоючки, швидше всього прийдеться, ну, з цієї сторони не знаю як, а з тієї сторони можна зробити, приварити тут пластину, тут знизу до корпуса, і пустити ось сюди го. Приварити це, щоб гайкою прикручувалося, воно його тримало. Тоді получиться трикутник і знову ж не буде вібрації. Ну що, попробував, головне виїхали, тепер будемо вирішувати проблеми. Ну, оця головна проблема з цим цепом, блядь. Я так не люблю ці ланцюгові передачі, але ну, виходу іншого не було. Бо получалося ну, зовсім зовсім друга конструкція. Опустити це все вниз, балка по самій землі буде. Ну, отак якось. О, ну, ще, ну, доб'ю це все і наступно буде вирішувати тормоза. О, і трьохточку назад. Ну, ось ви бачите, конструкція така зчеплення, як зроблена. Елементарно, просто дуже м'ягенько вмикається. Не смикається вже мотоблок, як ото смикався. Смислі, я маю в виду, коли мотофреза пускає зчеплення, там різко зчеплення йде і пригає. А так, воно себе показало більш-менш нормально. Ну, цікавить тепер мене, як оцю вирішити оцю проблему. О, бо в мене З натяжкою трошки буде не так. Бо в мене якось я коли робив, я зробив, що в мене мости кріпляться зверху. Міст поставлений зверху, не знизу. Якби знизу міст був, я підклав би шайби і міст опустив бися донизу, була б натяжка. Тут піднімати теж вверх не підніму, бо зірочка через муфту йде на коробку. О, єдине, що це вкоротити цепа або ланцюга, і зробити зірочку якусь натяжну. Тим більше, що тут десь можна якось буде притулити. Ну, чекаю порад. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Ми переможемо. Слава Україні!